Жителі Маріуполя знову скаржаться на ремонти від окупантів, але в псевдоадміністрації ніхто не реагує. Зате Пушилін знову молодець. У місті Марії нічого не змінюється, міцніше лише цинізм загарбників, а люди знову вимушені терпіти свавілля окупаційної влади. Про недолугі вчинки та сміхотворні рішення далі. Це проєкт «Маріуполь Окупація», я Тетяна Байрак. Поїхали! Велика перебудова в Маріуполі триває, доповідають Путіну його посіпаки. Тим часом містяни публікують ось такі відео. Кадри так званого ремонту від окупантів можна показувати до нескінченності, проте мешканцям легше не стає. Вони й далі змушені жити серед руїн. А ось будинок, в якому, на відміну від багатьох інших, люди мають воду. Проте є й нюанс. Самі росіяни теж зізнаються, проблеми є. Маріуполь, наприклад, найменш підготовлений до опалювального сезону. Проте за старою пропагандистською звичкою загарбники намалювали рівень готовності до зими аж у 80%.
У тепломережі незабаром одні іржаві труби залишаться. Працівників там уже практично не залишилося.
Маріуполь, Іллічівський район, по Семашка, будинки 11, 15, 17, немає опалення. Шановний Деніс Пушилін, прийміть до відома, зима скоро.
А що Пушилін? Він дуже зайнята людина, не має багато часу на скарги містян. Може, краще звернутись до зрадника Моргуна? Ой, теж промах вийшов, його діло отримувати нагороди, а не слухати чуже невдоволення. Тож тепер псевдоголова Маріуполя не аби хто, а цілий орденоносець. Цікава ситуація, наслідив у місті Марії, а орден отримав від Чечні. Судячи з цього відео, здається, що все місто вже сигналить окупаційній владі. Увага, панове загарбники, почніть робити хоч щось. Причому сигналить буквально. Попри стан справ у місті, росіяни кажуть, що все круто, місто ж відновлюється. Ну, так, головне сказати, а вірити в це, ну, зовсім не обов'язково. А ось такі плани на відбудову у окупантів. Лазні, готелі, монумент загиблим російським льотчикам, ну от просто найнеобхідніші об'єкти. Поки квартири людей рівняють з землею, а дерева падають прямо на дитячі майданчики, головному диктатору Росії розповідають, що на окупованих територіях будують кінотеатри. Міністерка культури РФ з фальшивим надривом у голосі каже, що на всіх територіях було лише два кінотеатри. Люди ж тепер дивляться скрепної совєтське кіно, неймовірно велике щастя.
Когда мы начали работу в 4 регионах, было 2 кинозала. Сейчас работают так.
Да ладно.
Так и есть, так и есть. Ребята и старшее поколение, и молодежь была лишена возможности вообще какое бы то ни было кино смотреть.
Два кинозала на 4.
2 кинозала на 4 региона было. Да, сейчас в новых регионах 51 кинозал.
Ну а після цього плачу слов'янки росіяни згадали, що вони молодці, ну принаймні так мають казати, і почали агітувати маріупольців долучитись до всеросійської акції. Ще й назву таку вибрали, ніби знущаються. «Горжусь Россией, горжусь президентом». Містяни мають викладати світлини своїх відновлених будинків, та самі жителі, здається, не готові підтримати порив пропаганди окупантів.
А можна я теж викладу свою квартиру з ремонтом та меблями до та її ж після відновлення?
Складається враження, що фасади фарбуються, щоб совість не мучила через їхній вигляд. Важливо те, що будинки красиво пофарбовані в світлі тони, мертві. Їхні вікна не горять вечорами, бо жити в них неможливо. Ось правда сьогоднішнього дня.
А ще правда в тому, що окрім брехні та цинізму, жителі почали потрапляти до рук шахраїв, і їх тепер у місті Марії стільки ж, скільки і приїжджих. Єдине, що залишається містянам – попереджати один одного про вже існуючі схеми. Недобратський народ же лише насміхається з жителів окупованих територій і вчергове рекламує свої заслуги.
Знаете ли вы, что на Донбассе шокают и гэкают?
На Донбассе больше к Ростову относится, но я не слышал.
Знаете ли вы, что Донбасс славится металлургами и шахтерами?
Да, об этом я слышал, потому что из бывшего Советского Союза.
Знаете ли вы, что в ДНР есть своя Ялта?
Нет.
Знаете ли вы, что Мариуполь сейчас восстанавливают 26 тысяч строителей?
Да.
Знаете ли вы, что такое тормозок?
Нет. Нет. Нет.
Поселок какой-нибудь?
Может быть, какое-то место, где надо расслабиться.
Та існують речі, які загарбники чомусь не поспішають висвітлювати під таку ж веселу музику. Мало того, стирають будь-які згадки про свої жорстокі злочини. Росіяни знищили написи маріупольських дітей, зроблені під час блокади міста в одному з укриттів. Ось лише кілька з них. Привіт, я Еля, мені 9,5 років. Я ховаюсь від війни, я живу на лівому березі. Сьогодні піду звідси. Я рада, що ти бачиш цей текст. Я Ната, сьогодні 19 березня 22 року, 24-й день війни. Сама зі Східного. 24 лютого нас обстріляли, і ми втекли з будинку. Ця історія закінчиться, залишивши за собою лише спомини, страх та кров. Діна, 16 років. Сподіваємось на те, що виживемо. На жаль, невідомо, що сталося з цими дітьми потім, проте ми точно знаємо, ніколи не пробачимо та обов'язково помстимось за кожну розтрощену долю кожного українця, за тисячі загиблих цивільних та полеглих воїнів і за щасливе життя, від якого нас звільнили. Це був проєкт «Маріуполь Окупація». Я Тетяна Байрак. Підписуйтесь на наш YouTube канал ТВ7. Також ми є в Instagram, Telegram та Facebook. До зустрічі та бережіть себе.